Привіт, Андрію. Я розповім, вже ми чуємо вибухи, раніше їх не було. Я розповім, що відбувалося з самого ранку. О 8 годині Беркут почав наступ, він почав відтісняти людей до готелю «Дніпро». Зараз ми чуємо знову вибухи. Отам от Беркут почав йти в атаку, відтісняє людей. Вже бачимо димові шашки, ви можете бачити зараз це позад мене. Люди розбігаються. Беркут стоїть біля барикад, вони утворили так звану черепаху. Також силовики стоять біля стадіону «Динамо», там загалом Беркут. А от біля... Отам от позад мене ви можете бачити, там стоять силовики з внутрішніх військ. Люди розійшлися, хоча буквально ще хвилину назад вони стояли поряд із Беркутом, розмовляли. Зараз ми чуємо вибухи, зриваються димові шашки, кидають прямо в людей, намагаються їх розігнати, однак люди не розходяться, вони відходять трохи далі. Зараз мало людей знаходиться позад мене, вони трохи далі відходять до Європейської площі. Силовики почали наступати. От якщо оператор трошки... Ну, отам от можемо бачити, як Беркут підходить все ближче і ближче. Ще раз ми чуємо вибухи. Якщо чесно, дуже сильно тягне димом, майже нема чим дихати. Студія, як ви мене чуєте?
Чуємо добре. Аліно, скажи, будь ласка, чи є інформація про те, яку зброю використовує міліція, правоохоронці, власне, Беркут?
Студія, Андрію.
Адже надходило повідомлення, що загиблі померли, власне, від бойових набоїв. Чи є інформація, яку зброю використовують?
Поки невідомо, це буде відомо після того, як після розтину тіл, чи була вогнепальна зброя, чи була гумові кулі використовувалися. От буквально ще кілька хвилин тому, коли ми намагалися включитися, не використовували ніякої зброї, але зараз тут ви самі бачили, як використовували димові шашки, гранати кидали прямо в людей, аби розігнати їх. Андрію.